Під гул генераторів з площі Ринок. Підемо в напрямку вулиці Староєврейської, мабуть. Ой, я навіть не звернув увагу, там вуличний музикант виступав. Трамвайчик. Трамвайчик — це завжди гарно. Правда, правда. Вартувало пропустити трамвай, я думаю. Ну, насправді перед трамваєм правила дорожнього руху забороняють перебігати, це небезпечно. Знову на нас їде цей туристичний рекламомобіль. А ми підемо трошки лівіше і будемо повертати на вулицю Староєврейську. Під гул генераторів. Справді обмовляєш під час спеки. Файні льоди. Ну, відносно нова точка. На іншому кінці площі Ринок теж є. Львівські круасани, дивіться, скільки вільних столиків у львівських круасанах. Шок, шок. Такого не буває в суботу ввечері. Просто такого не буває. Староєврейське. Не знаю, я завжди люблю прогулювати, знімати відео на Староєврейській. Це зазвичай дуже тиха вуличка, але <laughs> ну, зазвичай. Не завжди. Зараз трошки інакше.
Ну, вже є як є. Інакше не буде. Вулиця Сербська. І лівіше, і правіше пішла. Тут значно жвавіше. А ми продовжимо рух староєврейську. А, це кафе вже майже, майже, майже відкрилося. Може, відкрилось так. А, це так, це реально пивбар. Ну, не тільки пиво, а винний бар і все решта бар. А підійдемо до фонтанчика. Подивимось на водичку. <coughs> Надихався випарів від тих генераторів. Прямо лівіше арсенал. Справа Гвара. О, колись Гвара була, вибачте. Потім вони переназвалися. Зараз це Шалом.
А ми повернемо ліворуч, пройдемо через майданчик Фестівський. І знову на Староєврейський. Бачите, як цікаво. Зробили коло у вигляді квадрата. Та, де авокадо, колись була Галицька жидівська кнайпа. Тоді людей було столиком більше. І ми знову на площі музейній.
Персонаж.